Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Повномасштабна війна застала його в потязі дорогою до рідного міста на Харківщині. Втім, не пробувши там і 3 тижнів, 26-річний Артем змушений був тікати від війни. Так він опинився у Львові, де жив разом з іншими переселенцями в модульному містечку. У подяку за прихисток почав викладати англійську мову. Згодом написав і книгу. Нині ж хлопець приїздить до Львова, аби далі навчати англійської внутрішньо переміщених осіб. Про історію молодого викладача з Харківщини далі у сюжеті.
Війна мене застала в потягу. Я їхав якраз з Києва до Харкова і про це дізнався о 5 годині в самому потязі вже. І коли приїхав, да, це була десь 8 ранку, і я почався з Харкова відразу виїжджав на Валки. Це Валки – це моє рідне місце. І була величезна пробка, тобто ми їхали 40 кілометрів годин 5, напевно. Тобто зазвичай це 40 хвилин.
Майже 2 тижні Артем прожив на Харківщині разом з рідними, а згодом виїхав у Вінницю. Приїхати додому, щоб провідати рідних, Артем зміг лише через півроку. Каже, рідне місто не впізнав.
Побачив місця, які вже звичні для мене, які зруйновані. От, особливо це центр Харкова. На це, звісно, боляче дивитися. Тобто, коли ти впродовж всіх цих 7 років бачив Харків красивий, чистий, то зараз ти бачиш, ну, я б сказав, що це руїни, але такі будівлі, які дуже пошкоджені і знадобиться багато років, щоб їх відновити.
Деякий час хлопець мешкав на два міста – Вінниця, Львів. Саме у Львові, у модульному містечку, він разом з американцем, який туди приїздив, викладав англійську для переселенців. Адже до війни протягом 8 років був викладачем і навіть вів свій блог.
Якщо по-англійськи все перекладалось дослівно.
Що з тобою? В тебе голова в хмарах? Ні. Ти під погодою? Ні. Це серце в роті? Та ні.
Артем навіть написав книгу-інструкцію з вивчення англійської. Каже, хотів, аби і дорослі, і діти могли вивчати мову цікаво і нестандартно. Зараз він проживає у Києві, втім час від часу приїздить до Львова, аби і далі проводити заняття для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні він навчає мешканців центру «Я Маріуполь».
Щипає, да? Щипає за боку, окей, акцент. І великий палець сам по собі. Бачите, от ви все знаєте, насправді.
Під час уроку і діти, і дорослі змогли вивчити нові слова за допомогою цікавих асоціацій. Серед учнів Артема пані Катерина. Вона родом з Маріуполя. Рік тому жінка добиралась до Львова через Бердянськ та Запоріжжя.
Пережили там в Маріуполі страшне. Вот эти взрывы. Наш дом, мій дом попадання було 7 або 6 разів. Машин кілька згоріли, а один сусід погиб, загинув там.
Осколок попав в нього.
Наталя та її син Володимир також торік виїхали з окупованого Маріуполя. Жінка пригадує, у них було всього 5 хвилин на збори, і майже 4 дні вони добирались до Львова.
Дорога була дуже важка, тому що було дуже багато блокпостів. По дорозі нас під Василівкою обстріляли. Ну, слава Богу, ніхто туди не постраждав. Ночували ми в сірій зоні, тому що не встигли до комендантської години приїхати, там зірвані мости. Коли ми на наступний день прокинулись, побачили сонце, то вже, знаєте, були сльози радості.
Сьогодні на занятті Наталя згадала шкільні роки, коли вивчала англійську. А ось Володя зізнається, усі слова вже знав, тож не дарма виграв приз від Артема – його книгу.
Мені тут сподобалося, цікаво. Я всі ці слова знала також. Вивчаю англійську в іграх.
Артем каже, такі безоплатні заняття готовий проводити і надалі. Оксана Ясницька, Тарас Уланець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.